В конкурсі юних піаністів взяли участь талановиті музиканти з багатьох міст України. Всі переможці були відзначені журі преміями та дипломами. Серед них є вихованці житомирських музичних шкіл та музичного училища імені Косенка.
Цього року конкурс цікавий, бо учасників заявлено було 22, але такі є самобутні, яскраві. І головне в конкурсі – це підготовка до нього і професійний розвиток дітей.
Серед переможців фестивалю є вихованці Житомирської музичної школи номер 2, яка носить ім'я Святослава Ріхтера.
Приємно, що в цьому році і учні нашої школи брали участь у міжнародному конкурсі. Я відвідую всі абсолютно концерти із захватом, із задоволенням слухаю все. Сьогодні у нас була чудова екскурсія. Учасники фестивалю і конкурсу були в музеї Святослава Ріхтера, відвідали фотовиставку «Світ очима Святослава Ріхтера», подивилися нашу школу, школу імені Ріхтера, побували на вулиці імені Святослава Ріхтера. Взагалі в нашому місті дуже багато робиться для вшанування пам'яті такого знаменитого нашого земляка, знаменитого піаніста.
Солісти Тернопільського симфонічного оркестру вперше в своєму репертуарі виконували твори світової класики на сцені Житомирської філармонії.
На мою думку, я зробив правильний вибір саме цього концерту, оскільки, ну, фактично запис Ріхтера є еталоном виконання фортепіанного концерту номер 3 Людвіга ван Бетховена. Я дуже радий брати участь в такому серйозному, величному фестивалі. Це для мене вперше.
Глядачі в останній день фестивалю насолоджувались музикою Бетховена, Масне, Россіні, Гуно, Брамса, Верді, Легата, а також українських класиків Майбороди, Лисенка у виконанні Тернопільського симфонічного оркестру та його солістів Наталії Присіч, Володимира Шагая та Оксани Малецької. Художній керівник та головний диригент Тернопільського симфонічного оркестру Мирослав Кріль створив справжній колектив професіоналів, який і на міжнародних фестивалях завойовує найвищі нагороди.
Взагалі фестиваль пам'яті Святослава Ріхтера – це одне з таких самих непересічних подій, які відбуваються в Житомирі, тому що це приїздять прекрасні музиканти, які дають нам величезну насолоду своїми концертами. Це конкурс, який відбувається юних музикантів, які ми бачимо ті таланти, які є в нашій Україні і в нашому Житомирі теж є таланти. Це взагалі Купа таких дуже гарних емоцій.
А враження у глядачів від фестивалю залишились найкращими, а присмак гіркоти – це те, що у нас в Житомирі, де народився Святослав Ріхтер, досі немає свого симфонічного або хоча б камерного оркестру. Сергій Богінський, Ігор Грач, новини Житомирщини.